Привіт! Мене звати Анна. Я вітаю вас на першому уроці мого практикуму під назвою «Типові помилки у творах ЗНО». Це буде серія відеоуроків, на яких ви дізнаєтесь про помилки, які старшокласники частенько роблять у власних висловленнях. Сьогодні урок перший про невдале слововживання. Пропоную вам зробити таке завдання. Натисніть на паузу і спробуйте знайти в цих реченнях помилки, а саме певні слова, які варто якось замінити, тобто невдалі слова. Можете взяти зошит або відкрити програму для нотаток. Готові? Натисніть на паузу, а тоді я вам покажу, що не так і як правильно. Отже, перевіряємо. Перше речення. По-перше, вірна людина готова прийти на допомогу в будь-який момент, не дивлячись ні на що. Тут помилка в «не дивлячись ні на що». Чому так? Подивіться на ситуацію. Червона шапка бігала лісом, не дивлячись ні на що. Тобто вона справді ні на що не дивилася. Вона не дивилася нікуди, ні під ноги, ні вгору, ні на дерева, в неї очі заплющені, бачите? В результаті вона перечепилась і впала. Не дивлячись на те, що вона розбила коліно, вона не впала духом. А от тут, не дивлячись на те, вжито невдало, тому що тут ми вже не говоримо про те, чи дивилась вона, чи не дивилась. Тут вже не говориться про дивитися, так? Вона не впала духом, незважаючи на те, що вона розбила коліно. Саме така фраза, таке сполучення слів є правильним, незважаючи на те. Також ми можемо сказати попри. Попри те, що вона розбила коліно, вона не впала духом. Зверніть увагу, що незважаючи тут пишеться разом з не. Запам'ятайте це, незважаючи, одне слово, на те. Просто сфотографуйте собі в пам'ять, тому що це дуже часто буває в тестах, таке питання, а також в творах ви часто захочете написати подібне речення. Добре? Отже, як ми тут виправимо? По-перше, вірна людина готова прийти на допомогу в будь-який момент, незважаючи ні на що. Добре. Друге завдання. На мою думку, будь-які відносини не можуть існувати без вірності. Ну, мені тут два моменти не подобаються. По-перше, відносини. По-друге, не можуть існувати. Поясню. Отже, про відносини. Відносини між людьми. Недобре. Як краще? Стосунки, взаємини між людьми. Чому так? Тому що слово «відносини» у значенні якихось міжлюдських взаємин, власне, в українській мові ми не вживаємо, а це більше як слово з російської мови. Відносини є слово в українській мові, і воно означає певні взаємозв'язки у суспільстві, тобто міжнародні відносини, економічні відносини. Запам'ятайте, як назва факультету, так, міжнародні відносини або спеціальність міжнародні відносини. Це правильно, так? А от між людьми ми говоримо стосунки, особливо якщо це романтичні стосунки, або взаємини. Дуже гарне слово, як на мене. До речі, відноситися також може бути неправильно вжито. Як ти відносишся до Марини? Як ти ставишся до Марини? Також кит відноситься до ссавців. Теж в цьому значенні слово «відноситися» не вживаємо. Вживаємо «кит належить до ссавців». Це до мене не відноситься. Ну, це такий зовсім суржик. Правильно сказати, це мене не стосується. А от дієслово «відноситися», ну, взагалі, воно означає відносити щось, так, відносити книгу в бібліотеку. І саме у переносному значенні ми вживаємо «відноситися» як математичний термін. А відноситься до Б як Х до Y. У цьому значенні дієслово відноситися вживаємо. А у ось цих всіх ні. Отже, у другому реченні, на мою думку, будь-які взаємини не можуть без вірності. Тут я теж виправляю дієслово «існувати», оскільки існувати, ну, взагалі, це про живих істот. Наприклад, дитина існує, людина існує, котик існує, так? Існування, тобто ми є, ми живі істоти. Однак взаємини – це абстрактне поняття. Ну, воно взагалі не існує отак от насправді, правильно? Це більше абстракція. Тому уникаємо таких от абстрактних, вживання абстрактних понять із дієсловом «існувати». Натомість, скажімо, взаємини неможливі без вірності. Гаразд? Третє завдання. У наш час, коли соціальні мережі стали достатньо розповсюдженим явищем, багато хто непокоїться, що через них люди втратять здатність до справжніх людських стосунків. Помітили? Стосунки? Правильно, чудово. А от неправильно тут слово «розповсюджений». Розповсюджений в українській мові не вживаємо. Вживаємо поширений. Так само розповсюдити вживаємо поширювати, поширити. До речі, у словнику ви можете зайти, наприклад, в Гуглі ввести розповсюджений і знайти, що в українському словнику є слово розповсюджений. Так, але багато словників були видані давно, і там, насправді, слово це було штучно введено для того, щоб в українській мові було більше слів, подібних на російські. Тому ось подивіться, наприклад, приклади у цьому словнику досить недавні. Тут немає прикладів з класичної літератури, з Коцюбинського, Шевченка, так? Отже, це слово все-таки було штучно затверджене в словнику, і ми зараз намагаємося все-таки його уникати, вживати слово «поширений» і «поширити».
Отже, тут ми будемо говорити достатньо поширеним явищем. Четверте речення – це є та внутрішня гармонія людини, яку оточуючі бачать як харизму. Оточуючі, уч-юч. Коли я бачу уч-юч, ач-яч у дієприкметниках, у мене відразу перед очима виринає такий великий знак «стоп», оскільки дієприкметники, активні дієприкметники з суфіксами уч, юч, ач, яч в українській мові ми зазвичай не вживаємо. Є декілька винятків, але зазвичай усі ці слова – це стоп. Оточуючі люди – стоп. Оточення – люди навколо, близькі. Оточуюче середовище, навколишнє середовище, довкілля. Діючий закон – неправильно. Правильно – чинний закон. Усі бажаючі. Як правильно буде? Охочі. Усі охочі. До речі, у нас на сайті є стаття про активні дієприкметники такого характеру, де є цілий список слів із уч, юч, ач, яч, які є ненормативними. І я там пропоную різні варіанти, як можна замінити ці слова. Зайдіть на цю статтю і прочитайте більше про це. Я залишу посилання в описі до відео. А взагалі запам'ятайте, що уч, юч, ач, яч у дієприкметниках – це стоп, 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 стоп. Гаразд? <laughs> І отож у четвертому реченні ми маємо не оточуючі, а оточення. Набагато гарніше, милозвучніше слово, правильно? Яку оточення бачить як харизму. П'яте речення. Можливо, так воно і могло бути, але до розуму це не відноситься. Про це ми вже говорили. Відноситься. Відноситися у цьому значенні не вживаємо. Вживаємо стосується. Пам'ятаєте? Отже, це була перша частина. А тепер можете попити водички чи зробити міні-перерву і переходити до другої частини. Будь ласка, натисніть на паузу і пошукайте помилки. Можете взяти ручкою червоною, їх виділити, перекреслити або просто виписати собі десь в нотатках на телефоні. Натисніть на паузу зараз. Ну як, вдалося вам знайти помилки? Чесно скажу, що частина друга є важчою за першу. Це було так спеціально зроблено. Отже, шосте завдання. Очевидно, якщо в житті присутня гармонія, то щастя обов'язково прийде. Тут мені не подобається слово «присутня». А вам? Чому так? Ось погляньте, коли вчителька на уроці питає, хто сьогодні присутній, хто сьогодні відсутній, Вона правильно формулює ці речення, оскільки присутній, відсутній – це певна характеристика людей, істот. Присутні, відсутні, тобто наша сутність, вона є. Так, не знаю, чи це правильне визначення, але присутній і відсутній стосуються людей. А от коли присутнє щастя, це вже певна абстракція. Щастя присутнє, ну щастя – це все-таки не істота. Це, можна сказати, метафора, але вона не є вдалою. Ми намагаємося вживати у такому значенні панує щастя або просто є щастя. Також за відсутністю доказів, відсутність. Якщо йдеться про абстрактні поняття, вживаємо слово брак. За браком доказів. Отож у реченні ми маємо, якщо в житті панує гармонія, то щастя обов'язково прийде. Наступне речення сьоме. Він мав немало шансів виправити свої хибні дії, попередити наступні, але Варениченко вирішив стати на хибний шлях. Ну, по-перше, можливо, ви помітили, що тут двічі вжито слово «хибний». Часто в творах старшокласники люблять вживати ті самі слова. Здається, що словниковий запас обмежений чи як. Використовуйте словники, подивіться, які є синоніми, щоб не повторювати ті самі слова у одному й тому самому реченні або в сусідніх реченнях. Отож, тут ми замінимо хибні дії, наприклад, на неправильні дії чи помилкові дії. А основна помилка у слововживанні тут зі словом «попередити». Попередити хворобу. У значенні зробити так, щоб щось не сталося, ми не вживаємо слово «попередити». Ми вживаємо дієслово «запобігти». Запобігти хворобі. Зверніть увагу, це давальний відмінок. Запобігти чому хворобі, а не запобігти хворобу чи ще щось. Дієслово «попередити» також вживаємо, але у значенні попередити про щось. Попередити про небезпеку. Розгляньмо такий простий приклад. Щоб запобігти епідемії грипу, Міністерство охорони здоров'я попереджає про небезпеку перебування в людних місцях. Запам'ятали? Отож тут ми маємо «він мав немало шансів виправити свої неправильні дії, запобігти наступним». Восьме речення. Чомусь приходить на думку Килина, персонаж драми феєрії Лесі Українки з лісової пісні. Перше тут в кінці якось накручено, тобто або персонаж з драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня», ось так, напевно, або персонаж з лісової пісні. Зрозуміло, так? А щодо слововживання, тут неправильним є слово «приходить». Приходить на думку. Частенько вам хочеться сказати щось подібне у творі, правильно? Але запам'ятайте про думку, що думка українською мовою не ходить, вона падає або спадає.
Запам'ятайте Ньютона. Ньютон сидів собі під деревом, і йому на голову впало яблуко. Ну і це була така символічна думка, певне відкриття, яке він зробив. Отже, йому спала на думку певна ідея прямо з дерева. Запам'ятайте, що в українській мові на думку не приходить, а на думку спадає. Дуже корисна фраза для творів. Отож, чомусь спадає на думку килина. Дев'яте речення. Автор проводить свого героя через ряд випробувань: розчарування у власних силах, життєві помилки, смерть близької людини Зоськи. Тут би я поставила ще тире після близької людини Зоськи. А також слово «ряд». Слово «ряд» неправильно буде вживати у таких словосполученнях, як ряд літературних творів, ряд заходів, ряд фактів. У цих випадках вживаємо слово «низка», низка літературних творів, низка заходів, низка фактів. Слово «ряд», звичайно, є в українській мові, і ми вживаємо його більше з певними предметами, наприклад, ряд дерев, ряд стільців, або з істотами, наприклад, ряд солдатів, ряд котів. У чому ж різниця між словами «ряд» і «низка»? Ряд означає сукупність однорідних предметів чи живих істот, як ми побачили стільців або котів. А низка – це сукупність однорідних предметів або явищ. Отож, не вживаємо слово «ряд» для явищ, для абстрактних понять, а вживаємо натомість слово «низка». Так само і в прикладі. Автор проводить свого героя через низку випробувань. І останнє десяте речення. Після отримання вищої освіти та вдалої судової справи вона стає успішним адвокатом, а головне, приходить до висновку, що зовнішність – це не головна її перевага. Цікава історія там була десь. <laughs> Отож, тут дві помилки. Це отримання і приходить до. Розгляньмо їх по черзі. По-перше, отримання. Марічка отримала лист. Бачите, вона його тримає. Дієслово «отримати», воно означає мати щось у руках. Тобто, звичайно, це може бути електронний лист, але це щось реальне, щось, що є. Однак, отримати освіту – це не зовсім вдале словосполучення, оскільки освіту ми не тримаємо в руках. І так само ми не просто так беремо і її від когось отримуємо. Хтось нам дав освіту, а ми її маємо. Ми вчимося, складаємо іспити, сесії, захищаємо диплом і в результаті здобуваємо освіту. Інший невдалий приклад – отримати відмову. Правильно буде? Дістати відмову. Отримати славу. Як правильно?
Набувати слави, набути слави. Отримувати пошкодження. Зазнавати пошкодження. І ще раз отримати знання. Здобути знання. Запам'ятайте це дієслово «здобути» і використовуйте його зі своїми абстрактними такими певними поняттями, як здобути освіту, здобути знання, здобути статус, здобути звання також. Інша помилка у реченні була пов'язана з словом «прийти». Прийти до висновку. Часто у творах ви робите висновок, ну тобто завжди ви робите висновок у творі, але не пишіть «я хочу прийти до висновку», тому що це неправильно. Правильно буде дійти висновку українською мовою. Так само дієслово «прийти» вживаємо не так часто, можливо, як в іншій слов'янській мові. Прийти до згоди. Це неправильно українською. Правильно дійти згоди, порозумітися. Прийти до кінця, як правильно? Дійти кінця, завершитись. Прийти до свідомості, як би ви сказали правильно? Опритомніти, ось таке гарне слово, прийти до тями. Прийти в себе. Також українською це не добре. Оговтатися. Оговтатися, правильно написала. Прийшла удача. Пощастило, поталанило. Ось так. І я точно знаю, що якщо ви переглянете всі відео на цьому каналі, вам поталанить на ЗНО. Тому підписуйтесь. Отже, повернімося до речення. Ми маємо після здобуття вищої освіти та вдалої судової справи, та-та-та, а головне, вона доходить висновку, без прийменника. Отже, перегляньте ще раз вправи цього уроку, зробіть конспект або повторіть вправи ще раз, наприклад, через тиждень чи два, щоб нагадати собі. Також ви можете зайти на наш сайт, де я для вас підготувала невеличкий такий тест для повторення саме слів, які я пояснювала сьогодні. Наступний урок я опублікую вже цієї п'ятниці. Там буде йтися про граматичні помилки, і це корисно не лише для творів, але й для тестів. Тож обов'язково підписуйтеся на канал і зареєструйтеся на серію практикумів. І я буду надсилати вам листи з нагадуваннями про уроки та додатковими матеріалами. Посилання на реєстрацію є в описі до відео. А також напишіть коментар, чи подобається вам такий формат. Я дуже хочу почути про ваші враження. І це все на сьогодні. Не робіть помилок, а якщо зробили, не повторюйте їх. До наступного уроку!